Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Вітаємо усіх шанувальників футзалу, вітаємо усіх прихильників наприкінці сезону і обіграти команду, яка ще не зазнавала поразок. двадцять восьмий Артем Близнюк, номер тридцять третій Олександр Горєлко, номер сімдесят сьомий. Сьогодні немає найкращого молодого гравця світу, вже, напевно, це заїжджена трішки тема, адже зараз будемо про це говорити, про матчі збірної після цієї атаки. Мурин просуває дачний та... Зараз момент Семенченко, дві тисячі двадцять шість, де діятимуть основні команди зараз. Так. Шпак виходить на ударну позицію, Шпак пробиває. Шпак, Шпак передачу на Білюка віддає. Білюк в ближній кут на... Зараз яке перехоплення, Михайлишин передачу віддавай, не забиває Білюк. Передача зараз. Удар! Є забитий гол перший у нашому матчі. Відзначає. Не забив in.IT, забила Аврора. Натомість за in.IT зараз ще бере. Статистика не найкраща у Назарія Станкевича, але і робота. Заключний тайм регулярного чемпіонату. Аврора не захоче собі псувати ось цю от ситуацію. Зараз не забиваєш. Недаремно. Може бути небезпечно. Це та контратака від in.IT. Михайлишин не забиває. Скільки ж якраз і завадив. Пробити точно! Тим менше, нічого не стало на заваді Олександрові Школьному. Школьний забиває другий. Ледь не в наступній атаці Чебиряк відзначає. Це ще у нас розіграш другої ліги України з футзалу, але там також м'яча не вдалося зробити. Шпак, Шпак. На дальню стійку передача! Оспан закидає вперед, проходить цей пас. Що не забиває все-таки Аврора. Удар по воротах! <laughs> І зараз зіграв як захисник. Юний Шпак у ролі п'ятого польового. Відповідальна місія у нього зараз забиває Олександр Шпак. Ось так от. Він продовжує приємно дивувати рахунок у грі. Без шансів для Лисюка. Розстрілював тут з близької дистанції вже Мурин. Мурин! Як же невдало зіграв Мурин у цій ситуації. І на цьому все. Матч завершено. Шановні друзі, і завершено регулярну частину сезону. Ми очікуємо захопливого фіналу сезону Кубка України.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.